Кас, угу. яку сіль ти використовуєш для їжі? Не повіриш, але я не використовую сіль. Вич, ти розказуєш? Я тобі чесно кажу: я коли готую їжу, я дуже не люблю солене. Я можу, я можу додати всі приправи, крім солі. Перець можу додати, можу додати всякого там ну кропу, чого хочеш, тільки не соль. <бисувачення> <бисувачення> я не таку чекав, відповідь, якщо щось думаю, морська зараз сіль, грошева сіль. Пам'ятаєте? І ви, мабуть, теж пам'ятаєте? Сіль в біло-блакитній упаковці, яку найчастіше використовували угу. для консервації, вважали ідеальною, бо пересолити було неможливо. Сьогодні. <бисувачення> Сьогодні вона на жаль лише спогад для українців, бо підприємство «Гігант» Артем Сіль, яке її виробляло під окупацією, припинило свою роботу ще навесні 2022 тисячі двадцять року. Ну, зараз в магазинах продається тільки імпортна, така, каже іноземна з Туреччини, Єгипту, Польщі і Румунії. І от повна географічна карта. Щоб Тож звідки власне зараз українці беруть сіль? Якої вона якості? Та чи є в нас шанси повернути виробництво в Україну? Дивіться далі в сюжеті наша журналістка Олександра Колібак. дивлюся. Пишуть тут що вона з Туреччини. Зараз же вся сіль така. Тої ж нашої нема. Солі була, яка була бахмутська або артемівська, яка була до війни. І слов'янська була дуже дрібна сіль. такої солі. Я зараз не знаходжу із іноземних зразків. Пан Яків, переселенець із Костянтинівки, пригадує всім нам відому давно сіль у біло-блакитних упаковках. Її він споживав більшу частину свого життя, а нині на полицях київських магазинів купує не вітчизняну, а іноземну, хоч каже, не така, як рідна з Донбасу, але теж згодиться. досить таки дрібна. Вона в господарстві добре. І засолити неї можна, і так солити, коли готуєш щось. і для салата навіть годиться настільки вона дрібна. Навесні 22-го державне підприємство Артем Сіль в Солодарі вперше припинило свою роботу через постійні російські обстріли та згодом окупацію. Свою продукцію підприємство відправляло до 15 країн світу а в свої найкращі роки видобувало до 7,5 мільйонів тонн за рік. В той час як до прикладу Дрогобицький завод лише 720 тонн. Збитки від руйнування і втрати контролю над Артем Сіллю на сьогодні. Вже обраховується сотнями мільйонів Мільйонів доларів після того як завод гігант зупинився, сіль стала на вагу золота. За нею навіть утворювалися черги, а полиці порожніли на очах. Звичну кухонну українську сіль швидко замінили імпортом. Якість досить висока. Ці солі, що постачаються, і, і за документами, які додаються, і перевірочними документами внутрішніми вона повністю відповідала нашому внутрішньому стандарту для харчової солі і для солі для промислового переробляння. Вона подорожчала на той момент буквально 10 разів, і тільки через час, коли торгові мережі почали завозити імпортувати сіль, через деякий час ринок стабілізувався, але все одно від довоєнного періоду зараз в Україні сіль дорожча у 3-4 рази. Так на наших полицях з'явилися упаковки з Єгипту, Туреччини, Румунії та Польщі. Деякі українці до таких змін за три роки вже звикли. Наприклад, Туніс. Туніс, в них я не знаю з чого вони роблять цю сіль, але вона така ядерна, що це просто капець. і вона крупна і не вгадаєш, скільки треба її покласти. Таку ми використовуємо гімалайську сіль, тобто ми її, ну, і до, від, до цього використовували. А коли для приготування їжі, то вон що є, тобто я не зважаю, фактично єдиним вітчизняним виробником солі залишилася Дрогобицька соливарня. кажуть в українському науково-дослідному інституті соляної промисловості, але там видобувають її у невеликій кількості, і тут з обмеженим і балансом запасів, і геологічними можливостями. Він працює просто в дуже складних умовах. Вони просто виварюють сілі дідовськими методами. Ми у членах, як такі величезні сковорітки, там використовуючи і дрова, і там вугіль ще в Україні. Є тереблянське родовище на заході. Видобувати там, каже фахівчиня інституту, взагалі не рентабельно, та й очищувати її дуже дорого. Над родовищем треба працювати, щоб там почався видобуток. Крім того, тереблянська сіль. Дуже поганої якості більш того, ця сіль не дуже придатна навіть для автодорожнього господарства, яке брало величезну кількість сільів. На відміну від тереблянських покладів, сіль гарної якості є в Солотвинському родовищі, теж на заході. Але там треба будувати нову шахту у кращі роки. солекопальня видобувала до 500 тисяч тонн солі на рік, проте останніх 15 років вона не працює. Шахти, які затоплені, повернути їх неможливо. Така позиція науки, але на родовище, яке таке має форму куполу, є ділянка сіллю прекрасної якості. Є ще варіант відновити ті підприємства, які давно припинили свою роботу. Але поклади солі там все ще є. Але цей процес займе від трьох до п'яти років, кажуть експерти. Не необхідні великі капітальні затрати, тому що Устаткування зношена, сільце агресивна середа, І якщо установа не працює, машини не працюють, вони швидко в результаті корозії виходять із строю. Останнім часом не було державної політики, не діяла жодна якась програма врегулювання діяльності цих підприємств. За е, вартістю отримуваної солі, вони не витримали конкуренції з артемсіллю. Фахівці кажуть, в Україні великий потенціал соляної промисловості і маючи таку кількість покладів, її можна використовувати як ключовий компонент технології для отримання зеленої енергетики у майбутньому. Втім, на це піде з десяток років.